Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за чудовим деревом, за сливою. Її стовбур високий, міцний, а гілочки тягнуться вгору, вкриті зеленими листочками. Листочки сливи мають овальну форму і м'яко шелестять на вітрі. Коли сливи тільки з'являються, вони маленькі та зелені. Але як тільки сонечко добре пригріє, вони починають рости, наливатися соком і змінювати колір на темно-синій, фіолетовий або жовтий. Сливи можуть бути різної форми, круглої або трохи довгастої. Коли її зриваєш, то на її шкірці видно маленькі краплинки соку. Сливи дуже смачні, їх можна їсти свіжими або готувати з них варення та компот. Пташки та маленькі комашки, які прилітають, щоб поласуватися соковитими плодами. Слива дарує свої плоди не лише вам, але й усім, хто живе в садочку. До побачення!